Значить, щоб відрегулювати тиск масла компресора ГСВ, знімаємо оцю заглушку, що є зі сторони маслонасосу, так? Ось тут. Ключик на 19, якщо що. Викрутка плоска. І крутимо за годинниковою стрілкою. Тобто доплюсуємо, тобто змінюємо жорсткість пружини. Ось так. Давайте на період обкатки дамо більше тиску. І відповідно, якщо ви проти годинникової стрілки мінусуєте, тиск масла падає. 3 бари, 4 це буде нормально для компресорів ГСВ. Все, працюємо далі.